Ми вирішили довго не чекати і одразу відповісти на цей коментар. Я беру засіб з ефектом соди, наношу його на сковорідку і дуже довго тру. Зверніть увагу, що я працюю в рукавичках, тому що наш засіб антижир дуже дієвий і з ним потрібно працювати тільки в рукавичках. Тру, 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 проходить багато часу, як ви можете зрозуміти, це відео вже прискорене. До речі, якщо вам подобаються такі відео, то підписуйтесь на нас, ми будемо проводити прямі ефіри в реальному часі, показувати дію наших засобів. Як бачите, від соди результати ніякого, тому я беру наш антижир і трошечки наношу його на сковорідку. Я вирішила почекати по часу вдвічі менше, ніж я користувалась содою. Зверніть увагу на центр, який він жирний. От, будь ласка, просто пальцями все стирається за 5 секунд. Для того, щоб ви побачили його більшу дію, я вирішила нанести другий раз. Наносимо. Я наносила на охолоджену сковорідку. Для більшого ефекту ви можете наносити на розігріту сковорідку. Тут я трошки прискорила час, тому що я чекала вже не 5 секунд, а десь 15. Знову ж таки, зверніть увагу, просто пальцями потерла і все зійшло, весь нагар. Тому висновки робіть самі, хочете ви користуватись содою чи дієвими засобами.